Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні у нас багато всякого буде, і останні новини, і просто питання підписників. Так що вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Так, добре. Ну, почнемо із останніх новин. Просили мене подивитись, коли ж припиниться свавілля Т Ц К. Дослівно, цитата із питання. Е, ну, загалом руни не дуже добре відповідають на питання коли. Ну, давайте спробуємо. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну, чи скоро завершиться оце от такі от дії активні від Т Ц К, територіальних центрів комплектування та чого там, соціальної підтримки. Скажіть вам правду. А я вас перевернутий. Лагус. Інгус. Наутіс перевернутий. Тейвас. Що? Соул. Ага. Ну, гаразд. Так, що в нас тут? Ну да, маленька ремарка. Спеціально не буду особисту оцінку давати. Е, да. Ну і за це питання мені зробили маленький донатик. Да, до речі, якщо хочете підтримати канал, реквізити для підтримки каналу мене особисто є під кожним відео. Ну і питання, за які мені зробили донат, зрозуміло, що будуть йти в пріоритеті. А, да, що в нас тут? Евас перевернутий, Лагус, Інгус, Наутіс перевернутий, Тейвас, Соуло. А, да не порадує, що це скоро завершиться. Соло в даному випадку йде як руна перемоги. Тобто, ну, діяльність Т Ц К зрозуміло, що буде до перемоги. Но, но, а, саме отака їхня, так би мовити, активність має ось піти на спад. Піти на спад. Чого? А, Лагус як потік інформації, бо багато інформації, зокрема негативної в бік Т Ц К, їхньої діяльності. А, ну і, до речі, то, що наберуть, ось і Інгус в даному випадку як кількість іде людей певна. Тобто наберуть, виконають якийсь план, е, і ось ось падають обмеження їхньої якби діяльності. До речі, Тейвас показує, притом жорсткі обмеження, Тейвас показує справедливість, часто закон показує. Е, ну і ось, власне. Ну а так, так діяльність Т Ц К буде до перемоги. Вони нікуди не зникнуть. Ну, а от саме їхню активність обмежать. Ну, притом, Відносно скоро. Руни не настільки повільні попадали. Наутіс це, звичайно, не така швидка руна. А, ну, це пара місяців десь, якщо так. Це десь два-три місяці, десь отако. Ну, а потім дійсно воно ось піде на спад. Ну, взагалі буде таке ось до перемоги. Тому не порадую в даному випадку. <clears throat> Ну да, наступне питання, напевно, буде, коли буде перемога. Не хочу це дивитись. Точної дати ще нема. Хто там пробує назвати точну дату, самі побачите, вони помиляться. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Е, багато питань було про візит Зеленського до Папи Римського. Ну, давайте подивимось взагалі мету візиту, про що там домовилися, і ще деякі конкретні питання мене просили уточнити. Чи там папа пропонував щось на кшталт здатися, там, можливо, якісь пропозиції від Путіна передав і так далі. Ну, а це все й подивимось. Е, ну, давайте подивимось загалом. Мета візиту, якби, мета тої зустрічі. Ось у мене якраз стоп-кадри з е, зустрічі, свіжа енергія, так би мовити. А ну добре, гаразд, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну а яка була, які були цілі візиту Зеленського до Папи Римського? Скажіть, що вам правда. Беркана. Єра. Турісас. Дагас. Ансус і що? Перт перевернутий. А що це поясніть? Ага, в цьому плані. Так, що у нас тут? Беркана, Єра, Турісас, Дагас, Ансус, Перт перевернутий, Соуло. А, дивіться, про розвиток ситуації. Якої ситуації? До речі, це жінки. Ну, зрозуміло, що та ж, хто там в полоні, хто на тимчасово окупованих територіях. Про те говорили. Єра, Туріса, це от завершення війни. Ну, ось, це точно завершення війни, завершення бойових дій. Да, сто відсотків про те теж говорили. А, мало того, М. Щоб дійсно якось трансформувати ситуацію по чому? Тут два варіанти, чи то по закону, чи то по плану. Тобто Зеленський, схоже, свій план презентував і папі, в тому числі. Мало того, просив у нього якби, ну, посприяти. Все-таки, якби там не було, папа певну владу має. І не тільки релігійну. Е, ось. По, тобто говорити... Щось ось обговорювали за закритими дверима, зрозуміло, щось таємно. Що до чого? Ну, що до перемоги, зрозуміло. А, що до перемоги? Ну, ясно, ясно, що точно Зеленський презентував свої плани папі, в тому числі. М-м, про жінок говорили, про дітей, схоже, в тому числі. А, саме, ну, в контексті, хто в полоні знаходиться, ну, не діти в полоні не знаходяться, діти знаходяться на тимчасово окупованих територіях, да, і е, Росія наших же ж дітей повивозила до себе. А, ну, схоже, і про обмін полоненими говорили. М-м, да. Да. Говорили також про обмін полоненими, ну це, в принципі, чому? Папа може посприяти в даному питанні, однозначно. Таке, гаразд, зрозуміло. Поговорили там це. Добре, давайте подивимося далі. Давайте подивимося, а, ну, взагалі, як, як зустріч пройшла, да, результат який. І подивимось враження папи від зустрічі, враження Зеленського від зустрічі. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, гаразд, добре. Покажіть мені, будь ласка, ну а результат цієї зустрічі Зеленського із Папою Римським. Який саме для України? Скажу вам правду. Лагус. Тейвас перевернутий. Наут. Оце точно полонені. Альгіс. Манас перевернутий. Що? Гебо. М-м, ну, в принципі, ясно. Е, дивіться. <clears throat> Ну, що, я все абсолютно правильно зрозумів, тут руни це і показали. Що у нас тут? Лагус, Тейвас перевернутий, Наутіс перевернутий, Альгіс, Манас перевернутий, Гебо. Дивіться. Е, отже, багато інформації, потік інформації, і що це, правильний вектор, що до чого. Оце от полонені, сто відсотків, що це полонені. Прям іноді один Тейвас показує, якщо поряд з Наутісом, точно. Ось.
Ну що, безпека. Безпека для полонених, повернення додому, в тому числі. Але не тільки полонених, в даному випадку це мертві йдуть. Угу. І ось іде Гебо. Йдуть якраз якісь переговори щодо чого, щодо обміну. Да. Тут будуть і мертві, тут будуть і живі. Якби. Ну, а це такий от е, вплив, якби, візиту папи, ой, боже, папи, візиту Зеленського до папи. Ну, якось так. Ну, якогось тут чогось другого тут, бачите, нема, не показують. Щоб тут щось таке проривне було досягнуто, тобто, ну, папа посприяє в обмінах полоненими. Ну, от і все. Ну, хай так. Хай так. Так, гаразд, дякую за відповідь. Так, а ну давайте. Та так, на три руни, напевно, паралельно кину. Взагалі, настрій, який враження від зустрічі у Зеленського і у папи. І це, я думаю, теж багато чого покаже. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, враження Зеленського від зустрічі з папою. Скажіть вам правду. Перт перевернутий. Беркана. Інгус. Ага, добре. Так, дякую за відповідь. А ну, а враження папи від зустрічі з Зеленським? Скажіть вам правду. Хагалас. О, пуста руна. А ну тут докладу. Альгіс перевернутий, що? Евас. Угу. Так, ну гаразд, що ми маємо? Перт перевернутий, Беркана, Інгус. Ну, Зеленського... М- от перт перевернутий мені тут іде як певне розчарування. От розумієте? Ну, тобто, ну, от воно йде як розчарування. Тобто, ну, Зеленський очікував більшого від цієї зустрічі. В той же час Беркана Інгус говорить про те, що е, ну, розвиток якихось процесів, якісь, щось було досягнено. Інгус в даному випадку не йде як щось матеріальне, Інгус більше про почуття. В принципі, е, Зеленський, ну як, як певне розчарування, в той же час у нього є ось і позитивні емоції від цієї зустрічі. Тобто, ну знаєте, змішані відчуття від зустрічі. Схоже, що очікував більшу. І папа. Ох, отут, звичайно, огонь, як то кажуть. Хагалас, пуста руна, Альгіс перевернутий, Евас. Да папі тупо некомфортно, перепрошую за мій французький, як то кажуть, було говорити з Зеленським. Ось. У папи різко негативні враження. А там же ж йому ніби картину подарували якраз е, по Бучі. Да? Що там відбулося в Бучі. А, от.
Ось у папи різко негативне враження. Ну, він це буде приховувати, до речі. Да, це ніде в ефір не вийде, все, це, все залишиться, як то кажуть, за закритими дверима. Некомфортно йому було говорити з Зеленським. От банально некомфортно. В той же час теж, знаєте, був якийсь результат досягнений, якийсь контакт встановлений, так би мовити. Схоже, що ще буде зустріч, схоже, що ще наші делегації, ну не факт уже, що сам Зеленський туди поїде, наша делегація ще до папи поїде. Ну, взагалі, папа, знаєте, ну прям аж, аж агресивно налаштований, я б сказав. Якщо у Зеленського тут просто якесь розчарування йде, то у папи прямо агресія, по хагалазу прям. Не знаю, що це там Зеленський його образив якось, чи картина ця по мотивам Бучі його образила, чи що це таке. Що дуже йому некомфортно було з Зеленським говорити. Ну таке. Схоже, що Зеленський так, при, при, придавив папу трохи. І, да. Цікава, цікава ситуація. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, а папа вже демонстрував не раз, за що він якби топить, да, за кого він топить, то, в принципі, не дивно. Так, дякую за відповіді. Ну і давайте ще запитаємо, чи передавав папа щось від Путіна. Ну і, можливо, якісь там плани, не знаю. Давайте запитаємо, чи передавав папа щось від Путіна. А, та буквально так само, напевно, на, на три руни та й по всьому. Гаразд, добре, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, а ця от зустріч Зеленського з папою, там ось на оцій останній зустрічі папа якісь там щось, якусь інформацію, якісь пропозиції, можливо, документи від Путіна передавав? Скажіть вам правду. Єра. Феху перевернута. Іса. Що це, поясніть? Соло. Да, сто відсотків передавав. Не документи, це якась була усна пропозиція. Схоже. Що у нас тут? Єра, Феху перевернута, Іса, Соло. А, да ось, да це ж було вже. Ну, тобто, папа посередником працює, да, вже не перший раз щось передає. Е, Феху перевернута показує, що це було щось нематеріальне. Тобто, скоріше все ж, це була просто як словесна пропозиція якась, да? Зрозуміло, що таємно, зрозуміло. Е, ось, воно в медіа не вийде. Ну і Соло показує, як не тільки медіа, а показує, що да, позитивна відповідь по питанню. Тобто якусь інформацію від Путіна дійсно папа передав. Мало того, Єра циклічна руна, схоже, і від Зеленського відповідь він теж передасть, відповідно, Путіну. Ну, добре. Ну, а там, можливо, якісь там плани до чогось папа схиляв, щоб там Україна здалася, або що. Давайте ще так само, на три руни.
Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а Папа Римський Зеленського схиляв до чогось, можливо, якісь пропозиції робив, що Україні там треба здаватись, завершувати війну, ну щось в такому плані. Скажіть вам правду. Дві зразу. Соло Евас. Да, сто відсотків. Тут можу зразу сказати. Ну, Іса, а, ясно. Там вже нема сенсу лізти, все зрозуміло. Соло, Евас, Іса. Ну все. Ну ось, ось, да, да, позитивна відповідь по питанню, сто відсотків. Е, мало того, Соло показує перемогу. Це Евас як рух до перемоги, Іса як, ну, неможливість руху до перемоги. Тобто е, папа натякав на те, що Україна не виграє і, мов, сідайте, здавайтесь, там, заморожуйте війну. Ну, щось таке. сто відсотків. Ну, все. Ясно. Все, що я хотів, я тут побачив. Далі вже не цікаво. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. А, так, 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 це подивився, це подивився. Да, просили мене за Гіркіна Стрілкова подивитись, ніби він там гигнув. Ну, правда, бо я ось спеціально перед ефіром зайшов, подивився новини, то ніби ось на днях він давав інтерв'ю з тюрми. Ну, давайте запитаємо, що покажуть. Вже ось фото цього негідника. Ігор Стрілков Гіркін, він же Сергій Вікторович Рунов. Ну, я буду його називати Гіркін, у мене його фото перед очима, не суть важливо. А, так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, ну, чи цей чоловік Гіркін живий на даний момент? Скажіть вам правду. Пуста руна. Хм. Феху перевернута. Ейвас, о. Урус. Ансус перевернутий, що? Райдо. Та живий. Що тут живий? Що в нас тут? Пуста руна, феху перевернута, Ейвас, Урус, Ансус перевернутий, Райдо. А, ну да, ось, <laughs> да, трохи немає інформації про нього, да, це й показують руни. Ну, руни в даному випадку інформацію не прикривають. А, щось не все гаразд у нього по здоров'ю, ось дійсно. Бракує чогось йому в організмі, фізичний стан взагалі трошки підгуляв, треба сказати. А, проблеми зі спиною, схоже, що, да, щось у нього там є, зі спиною, з опорно-руховим апаратом. Ну, ось, ще тримається вповні, як то кажуть, непогано. Ось.
Певні проблеми з головою, до речі, якщо так. Ну, не, не в контексті того, що він там підтримує там Росію і так далі, а в контексті того, що якісь проблеми в голові є. З кровопостачання мозку там, можливо, або ще що-небудь. Тобто таке. Ну і ось Райдо, та живий. Все. До речі, Райдо теж опорно-руховий апарат показує. Тут хребет, тут опорно-руховий апарат. Що це? В тюрмі спину в нього прихватило, чи що? Ну, щось на те схоже. Може, побили гарно. Ну таке, живий. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, хтось може запитати, на що було дивитись, якщо був ефір. Ну, це ж Росія. У них там і Жириновський десь через місяць помер після того, як уже тіл-, тіло того охололо. Тому якби і тут не зайвим буде перевірити. А, о, ну це велике буде, тим не менш цікаве. Ну, давайте. А, давайте зачитаю, щоб було розуміння, бо тут не зрозумієте інакше. Е, от мені цікавий сценарій можливої зупинки війни, зупинки бойових дій запропонували подивитись, що області України без Криму, ті, які захопила Росія, передаються під управління ООН, е, включаючи і те, ну, одним словом, повністю те, що вони включили в свою конституцію, то російську, да? Е, з повною демілітаризацією від наших та ворожих сил. Питають мене, чи взагалі таке можливо. Ну, давайте подивимося. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, а взагалі, е, буде таке, що е, спеціально не хочу питати, чи можливо. Е, покажіть мені, будь ласка, чи буде взагалі таке, що території України, анексовані Росією, передаються під управління ООН, е, і там відбувається повна демілітаризація? Чи таке взагалі можливо? Скажіть вам правду. Іса. Хм. Красномовна відповідь. Ейвас. Урус. Хагалас. Ха-ха. Наутіс і що? Гебо. Е-е. Такий варіант навряд буде. О, то, то дуже навряд. Що в нас тут? Іса, Ейвас, Урус, Хагалас, Наутіс, Гебо. Дивіться, Іса зразу каже ні. Зразу. А, Іса, блокування, Ейвас, все рівно йде якась оборона, відстоювання своїх позицій. Урус, Хагалас, військовим шляхом. Певні обмеження будуть по військовим діям, по, якби, Ну, по військовим діям загалом. Це Наутіс, до речі, руна долі, руна вищих сил. В якійсь мірі вищі сили тут втрутяться. Е, ну і Гебо по фіналу. Гебо все рівно переговори, все рівно домовленості. Тільки вже не з ООН, ні. Це домовленості з Росією саме. І знов таки Наутіс Гебо. Ніби як нас садять за стол переговорів. Примусово по Наутізу. ООН ні, навряд. Все рівно он тут війська падає, все рівно бойові дії падають, тому ні. Демілітаризація і так далі, ні-ні-ні. Не видно такого. Так, ну що? Ну, напевно, на сьогодні досить. Такі основні події розглянув, питання. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Зокрема, доступ до рун та ставів, перевірених мною, закритий спонсорський чат, де ми там всяке різне обговорюємо, ну і так далі. До зустрічі! Нехай щастить!